Дитячі оздоровчі заклади області відкриватимуться з першого по п'ятнадцяте червня. Проте з сорока дитячих центрів дев'ять так і не відчинять свої двері дітлахам цього літа. Про це заявила головний державний санітарний лікар Одеської області Любов Засипка. Причина – відсутність фінансування. До переліку центрів, які не прийматимуть дітей на оздоровлення, входить, на жаль, і Odessa.
Це база відпочинку «Лісова» в Котовському районі, не вирішені правові питання власності, дитячий оздоровчий заклад «Орлятко» товариства «Магнолія» в Одесі, закритий на реконструкцію з дві тисячі одинадцятого року, оздоровчий заклад «Зоряний» Ізмаїльського міськвідділу освіти в зв'язку з відсутністю фінансування на берегоукріплювальні роботи. Це дитячий оздоровчий заклад «Дубки» Піщанської школи-інтернату Савранський район з недостатнім фінансуванням. Це міжгосподарчий дитячий оздоровчий заклад «Колосок» Білгород-Дністровського району, теж нема фінансування. Дитячі оздоровчі заклади «Фортуна», «Прометей» в Сергіївці.
Решта дитячих оздоровчих закладів зараз перебувають на ремонті. Станом на дванадцяте травня жоден з них ще не готовий до роботи. Як зазначила головний державний санітарний лікар Одеської області Любов Засипко, заяви щодо проведення лабораторних досліджень до відомства ще не надходили.